Коси коса, поки роса. Всім доброго ранку. Хочу, щоб ви послухали вітер. Привіт. Дощу нема, але дуже-дуже сильний холодний вітер. А я що роблю? Пораюся. Щас накошу коровці на ніч. Потім запланувала, мабуть, сьогодні намию банок. Хочу вирвати трошки собі смородини і також подзвоню людині, хай прийде купить. Так що я сьогодні думаю, щось, мабуть, закрию. Кому цікаво, будь ласка, приєднуйтесь. Припорала трошки дівчата, понакришувала, позаварювала муки, тобто зерна пересіяла. І хотіла перегнати бичка, але подумала, а вдруг знов піде дощ, то піду краще рвати смородину, а потім бичок. Так що сьогодні ще буде в нас і бичок. Дивився моє прошле відео, той, мабуть, знає, які у мене плани. Це найгарніша в мене смородина, кущик. Він уже в мене, мабуть, два роки. Такий гарний кущ. Це мені подруга Наталочка принесла. Була, я його посадила. Так, а потім щось я ще вирішила. Що буду робити з цим кущиком? Хочу його розмножити, як кажуть. Кущик обірвала. Трохи некачественно, але ви в курсі. <laughs> Я люблю перебирати. Переберу. Люблю перебирати навіть краще, чим кидати гній. От чума. Так, дівчата, ну, жарти жартами. Піду до другого кущика. Що я вирішила? Приготувала таку діляночку. Тут у мене капуста була. І хочу сюди потикати смородину. Дивіться. Взяла такий короб, взяла чотири віточки смородини і глибоко закопала. Закопала трошки похило. Я подумала, вітер дує. Давайте зайду у теплицю і там розкажу, які в мене плани на цю смородину. У мене коти весь час у теплиці. Бабуся обнаружила. Повилягають на стілажах і лежать. Тут тепло, затишно.
О, бачите, тут трошки краще. Жаркувато, правда? Я подумала, посаджу, пропадуть, так пропадуть. Просто дуже багато, як кажуть, вологі. І я думаю, що смородина вона така річ, що може й поприймається. От загородила таким коробом, бо в мене курки чи батурки. Хай собі сидить. Я вважаю, краще посадити, чим зовсім нічого не робити. До речі, до мого саду. Мені моя бабуля красотуля не давала садити. Каже, коли воно виросте, коли воно виросте. Уже виросло, не то, що виросло, а й позаростало. Я вже навіть не пам'ятаю, мабуть, років десять. Пролетіло як минутка. А цим яблунькам, мабуть, уже по три рочки. Тут навіть яблука є. Нарвала часничку. Наварю сьогодні, мабуть, щавльового борщу. І зажарю, мабуть, крилишка. <laughs> Віднесла, щоб на городі не валявся. Якщо чесно, то я одну роботу чомусь не вмію робити. Йдеш з городу, то часник, то подумав, що тобі укропу треба, то куркам зілля. І так усе несеш, несеш. Принесла часник, тепер піду по смородину. Це в мене теж тут ранній кущик. Все так заросло. Це моя жоржина. Ну, трояндочки трохи хворіють від дощу. Ой, навіть уже цвіте. А чомусь ожини нема. Я думаю, холодно. Така зелена-зелена. Так, ідемо, і киця зі мною. Десь загубили тут тазічок. Ось. Фух. І смородиною поки що все. Переберу, переберу трохи пізніше, а зараз треба покормити худобу. Жужа, їсти хочеш? Треба попорати качок і все-таки перевести бичка.
Приготувалася бичка переводить. Зварила сьогодні манки, поїла з молоком і з водою. Таке буде. Взяла хустку, гадайте навіщо? Хусткою найкраще. Коротше, зараз покажу на коту. Коротше, береш худобину. Це я так собак колись ловила, як цепі зривалися. Отако. І держиш. І притужуєш, і відпускаєш. Зараз будемо так експериментувати на телятки. Опа. Ой, а що ж робить? Та маленька. І ведеш. Телятку не вийде знімати, <laughs> тому показала на коту. Отак найкраще. Получилось! Ух! Сказано бичок. Ну що ти? Тобі тут сподобається. Ух. Трохи закикалась. Фух, дівчата. Щось він стінку гризе. <laughs> Не знаю. Ой. Принесла піло, трохи розлила. Капець. В общем, поки вела, то вже чомусь навіть і розхотілося держать бичка. Ну ладно, іди сюди, малий. Я його назвала Барбос. Барбос насос. Барбос, іди сюди. Ну, хай гризе, мабуть. Все в порядку. Поїлочко випили. Положила ще трави. Не знаю. Хай хоч їсть, хоч дивиться. Смачно. Ну, жди тепер до вечора. Ну от, попоїли, підкормили. А я, мабуть, дівчата, смородину відложу, а піду приготовлю їсти. Іду по щавель, так як ви зрозуміли, буде щавлевий борщик. А це тут у мене вишня є. Але вона, мабуть, ще не дозріла. Ну нічого, то й добре. Не все зразу.
А також будуть крилишки. Посолила, поперчила, приправа до курки і копчена паприка. Вирішила на сковородці, тому що не вистачає часу. Зараз борщик і куриця, і буде ще пюрешка. Вирішила, дівчата, не пюрешку зробити, а накопати молодої картопельки. Нарила, дівчата, ціле відро. Дивіться, скільки землі, яка грязна. Але гарна, я задоволена. І біла попадається. О. Тепер головне, нарости наросла, а щоб не погнила. На цьому, мабуть, все. Дякую за перегляд. Всім миру та добра. До зустрічі. Смородину закрию сама, а вам оставлю ссылочку під відео. Мої рецепти смородини.